Мої вітання, любі друзі! З вами Блокнот художника і я, Березій Любов. Отже, останні уроки ми з вами малювали квіти, я награлася з цією темою, і вона мені незаурядно, навіть заурядно, ну, набридла. Тож зараз я пропоную вернутися до, до теми людини і зробити дещо корисне, а саме зрозуміти, що таке фігура людини. Я підсіла на нову тему аніме, оскільки бачу, що вона, ну, достатньо розповсюджена зараз і е, користується популярністю, тож хочу разом з вами почати вивчати пропорції людини. Е, те, що ви бачите, така схема, вона, вона фантазійна, скажімо так. Можливо, трошечки відрізняється саме от, ось в ширині тіла, да? Але ми маємо таку, таке співвідношення, яке потрібно запам'ятати, що пропорція людини, будь-якої людини, який би ріст у неї не був, має співвідношення один до восьми. Тобто одиниця – це наша голова, обличчя, і, і ще сім частин складається тіло. Тобто пропорція йде один до восьми. Тобто оце вісім частин. Якщо у нас висока, високий чоловік метр дев'яносто два десять, то, відповідно, одна десята буде, ну, розміром його, його голови. Якщо у нас жіночка типу мене метр шістдесят чотири в кепці, це, пропорції тіла будуть такі ж самі. Тож давайте перевернемо на чисту сторінку. І ось тут тюльпанчик буде нам, нам прикрашати цю сторінку. І разом з вами спробуємо зробити цю ж саму схему. Отже, я вам пропоную розбити листочок. Зараз я трошки постараюся світло краще зробити, бо тут у нас і сонце падає, і лампа поганенько світить. Ось так, розбити листочок по вертикалі на вісім рівних частин. Ви можете користуватися лінійкою. Для, я ж буду робити набагато проще, тобто я візьму певний відрізок, розділю його на дві однакові частини, і потім знову дві, дві, виходить чотири, да? І знову раз, знову два, три і чотири. І в нас виходить вісім однакових частин. Сподіваюсь, вам все видно. Та чого видно? Тож, давайте розпочнемо. Я буду а, звертати свою увагу на ту таблицю, щоб все точно повторити і нічого вам, ну, не пропустити. Отже, перша частина – це у нас обличчя. Ми малюємо його овалом, який має співвідношення, як ми вже знаємо, два до трьох. Так? Тобто дві частини – це ширина і три частини – це висота обличчя. Я роблю овал Можемо одразу намалювати якусь там зачіску, щоб наш манікен не був страшненький, да? Тобто ми можемо раз, раз, тут у нас лінія брів, тут у нас носик, ось, ротик, і пішла якась там зачіска. Я не буду на цьому уроці сильно е, як, деталізувати, да, додам об'єму волосся, вийду за межі цього всього діла, а просто от нанесу от такі от ужасні риси, риси, жахливі риси обличчя, щоб просто було схоже щось на лице. І давайте дивитися на нашу попередню схему, тому що це було давненько, я не хочу вам ніде збрехати. Отже, дивимося. Ай, у нас тут, тут є табличка от, від одного до восьми. Отже, дивимося, що якщо ми беремо жінку, хоча чоловік це так само, приблизно, в залежності від форми розміру грудей, але от ореоли грудей, будемо говорити прямо соски, вони знаходяться на пропорції уже другої лінії. Якщо це у нас нульова вершина волосся, то друга лінія – це у нас іде лінія пахов і лінія от груд, грудної частини, да, лінії грудей. Пахви будуть трошечки вище. Тобто ми малюємо шию, це все можна провірити а, засобом вимірювання нашої моделі, і малюємо плечі. Плечі ми малюємо звичайною лінією, а при цьому нахил плечей може бути в одну чи іншу сторону, в залежності від, від фігури, в якому ракурсі вона знаходиться. Я, на, я наводжу ось лінію плечей і тепер буду перевіряти, тобто у нас тут є лінія симетрії, так, буду перевіряти, щоб обидва плеча були однакові. І в мене є раз, і в мене є два. Тобто це у нас лінії плечей. Десь отак буду спускатися руки. Саму грудну клітку можна малювати десь отаким трикутником, щоб правильно вибудувати її, її ну, тілесний ракурс, нахили корпуса. Дивіться, на цій схемі також є цей трикутник, і він спускається аж до лінії лобка. Тобто промежини, це як чоловічої, так і жіночої. І воно знаходиться на четвертій лінії перетину. Давайте це зробимо. Отже, ми спустимо нуль, один, два, три, чотири. Четверта лінія перспективи. Ну, не перспективи, а пропорції. Ось так. Тобто ми розуміємо, що звідси ростуть ноги. І вони також займають одну четверту, одну другу частину тіла. Тобто ось. Раз і два. Так, звернемо увагу далі.
Що б я хотіла вам показати? Лінію талії ми можемо намалювати десь приблизно в середині ось цієї лінії. Знову ж таки, це схематична побудова. Не, не, ну, не беріть це за основу основ і типа от ідеал лише так. Ми маємо різну будову тіла, ми маємо різний відрізок ось до цього. У, у швейному виробництві є така вимірка, коли, мірка, коли міряють висоту талії, здається. Це відрізок від пахви до талії. В когось при рості сто шістдесят чотири будуть здаватися ноги довшими, ніж в іншої людини. І це не буде залежати від, від зросту, це буде залежати від пропорцій тіла. Тобто на це також звертайте увагу. І отже, дивимося. два три це у нас іде лінія талії. Тобто ми ось тут зображуємо лінію талії. І вже від неї йде розширення на стегна. Так, стегна приблизно завершаються також ось тут. Хоча, якщо ми будемо говорити про, су-, про суглоби, то лі-, лінія кістки буде десь приблизно ось тут. Чуть-чуть вище четвертої лінії. Це у нас третя, друга, перша і нульова. Я буду малювати дуже хаотично і не, ну, не обіцяю вам ідеального старання. Отже, у нас є лінія плечей. Так само, як будь-де, нам потрібно вималювати ось такий, ну, е, скос. Тобто не забуваємо, що прямі лінії у нас тіло не прямокутне, воно має є ось такі нахили. Плечі ми також обрізаємо, додаємо ось ці от м'язи шиї. Да? Е, трошки нижче спустивши, ми знайдемо лінію, як би сказати, це м, лінію ключиць. Так, тобто вона йде раз і вона йде два. Ось це у нас будуть ключиці. Якщо ми пам'ятаємо, якщо я, я вже говорила, тут у нас будуть ореоли грудей, а відповідно і сам об'єм. Форма і розміри можуть бути зовсім різні, це вже в залежності від вашої моделі. Я буду малювати вам зараз оголену фігуру, ну, не для дітей, скажімо так, а, а більш старші розуміють, що всі ми люди і мають пев-, і маємо певну анатомію. А, так, трошечки вище другої лінії, тобто десь ось з-під грудей іде у нас пахва і, відповідно, наші руки. Зверніть увагу, зверніть увагу, що руки також мають свою певну, певну довжину.
Отже, ми ставимо точку між двома і трьома, це у нас будуть лінія ліктя, а сама долоня буде доходити приблизно, тобто рука буде доходити приблизно до четвертої лінії. Тобто ось, оце наші, наша, скажімо так, кістка, да? Десь ось тут вона завершається, і далі вже йде долоня. Тобто ми малюємо раз, малюємо передпліччя, ось так. Тут у нас буде лок, лікоть з іншої, з іншого боку, і знову, і вже ось тут почнеться сама долоня. Я її не промальовуватиму, тому що у нас тут лише схематичне зображення. Це у нас долоні. Тобто руки, да, руки будуть достатньо довгі, вони доходять приблизно до половини стегна. Так, якщо тут у нас іде, ідуть ноги, тобто ось десь в цій частині у нас іде, ідуть стегна. І, і вона доходить десь до половини стегна. П'ята лінія, шоста. Шоста лінія – це лінія, лінія колінної чашки. Взагалі-то її малюють прямокутною, навіть такою перевернутою трапецією, але це вже більш деталізація, яку будемо проходити пізніше. Сама лінія коліна йде ось тут. Тобто коліно починається вище, да, але на, на шостому відрізку воно ось проходить донизу. Для такої красивої візуалізації, да, не забуваємо про пупок. Він йде десь на третьому відрізку. Тобто у нас буде заглиблення пупка. Така стрімненька в мене виходить замальовка. Але ви можете старатися краще, і у вас буде <laughs> краще виглядати. То нам головне зараз зрозуміти от саму побудову. Всі ці точки, вони, от бачите, тобто вони мають своє розміщення. А немає, ну, я, я не бачила людей, в яких би руки доходили до коліна. Це вже більше схоже на якусь обіз'яну, да, або на печерну людину. Хоча я більш ніж впевнена, що в них різниця у фігурі була лише в обличчі і, і маленькому лобі. О, так, і далі можемо тепер малювати вже наші, ли, наші литки, які, відповідно, доходять десь до половини останнього відрізочка, від якої йде стопа. Стопу я продовжую, тому що вона йде вперед і, відповідно, вигинається, да? Але ось, ось так. Тут я взагалі її в бокове положення поставила. А якщо ми дивимося на неї прямо, у нас йде кістка, ось вона, і потім литка, яка має ось такий от трошечки овальний об'єм. П'ятка і сама наша стопа.
Ось так, ось так. Це у нас буде схематичне зображення, і стопа, відповідно, також зображається схематично. В теорії є таке розуміння, що стопа має те саме відрізок, що і передпліччя, кістка передпліччя, якщо я не помиляюся. Тобто ось так аж. Ми малю... від звідси до, до локтя. Да? Можете звірити свої, зі своєю будовою і намалювати так, як ви бачите. Однак, коли ми малюємо стопу прямо, не забуваємо про перспективне звуження, оскільки, коли ми дивимося вперед, наша стопа буде укорачуватися. Щось я геть тут не стараюся. Давайте я підправлю, щоб було гарненько. Якось так. Це у нас буде ось така фігура. Потім ми можемо, відповідно до цих трикутників, або робити трикутник раз, два, три, чотири. І таким способом, оцією формою годи, піскового годинника будувати певні ракурси, ну, нахилу тіла. Тобто у нас є обличчя, шия, а далі ми вже граємося, в яку сторону нахиляється наша фігура. Тобто вона може мати ось такий вигин і стояти під вуглом, наприклад, із чимось в долоні, да? А інша рука може бути ось сюди. І відтоді, так, за допомогою ось такого схематичного зображення ми будемо малювати наші, ну, наші стилізовані фігури. В модельному бізнесі, саме в розробці одягу, в аніме, в мультиках, всі ці пропорції в основному збільшуються десь на два відрізка. Тобто ми беремо пропорцію не один до восьми, а один до дев'яти до десяти. Але це вже по задумці автора. При цьому всі оці співвідношення лікті, груди, талія, стегна, довжина рук, колін, вони залишаються сталими, просто розтягуються от в такому, в такій перспективці. Точніше, навіть не перспективки, а в такій, от, в такій пропорційній схемі. Сподіваюсь, вам було корисне моє відео і дана інформація, яку я сьогодні вам дала. Дякую за увагу. Не забудьте підписатися та поставити лайк і дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Також буду вдячна за придбання моїх нових календариків, які я розробила з всією душею.
А, їхня вартість шістсот гривень. І подивитися їх більш ближче і детально можна в одному із шортсів, які я кидала на, в попередніх відео. Отже, дякую і всім гарного дня. До наступного уроку.